Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Хочу поділитися дуже смачним рецептом, як швидко приготувати картоплю по-селянськи. Це не дуже корисно, але іноді можна поласувати такою смачною картопелькою. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Картоплю дуже добре промийте, можна навіть губкою або їжачком, щоб прибрати весь бруд зі шкірочки. Тоді наріжте картоплю тоненькими скибочками. Перекладіть картоплю у глибоку миску, додайте солі, чорного меленого перцю, паприки та сушеного часнику. Пропорції я спеціально не вказувала, бо спеції додаються за смаком. Тоді додайте трохи олії і перемішайте, щоб рівномірно розподілилися спеції. В сковорідці розігрійте олію і викладіть картоплю в один шар. Смажте на повільному вогні з усіх боків до золотистої скоринки. І так всю картоплю. Ось такою дуже смачною і ароматною виходить картопля по-селянськи на сковорідці. Це дуже швидко і легко, і дуже раджу спробувати.